Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні, яким боком Ханука відноситься до України і чому в центрі Києва стоїть найбільша мінора України. Всі ви прекрасно знаєте, що багатьом українцям не подобаються ці всі єврейські мінори, і особливо найбільша мінора, яка стоїть прямо в центрі столиці. Ну і, звичайно, багато українців запитують, яким боком взагалі єврейське свято Ханука відноситься до України. Але мало хто знає, що ще в 2020 році президент Зеленський видав наказ номер 303/2020 питання визначення статусу окремих релігійних свят. Увага! З метою забезпечення конституційних прав і свобод громадян, реалізації рівних прав та можливостей усіх віруючих, вшанування історії, культури, бла-бла-бла, Кабінету міністрів України у взаємодії зі Всесвітньою радою церков, релігійними організаціями та іншими організаціями опрацювати питання щодо надання державного статусу окремим релігійним святам, зокрема таким як Рамазан Байрам, Курбан Байрам, Песах, Рош Хашана, Ханука, Великдень християн західного обряду та інші. Поки що такого закону ще не було, але я абсолютно впевнений, що даний законопроект вже давним-давно розроблений. І думаю, якщо б люди більш агресивніше почали реагувати на всі ці мінори, то цей закон прийняли би дуже швидко. І раз-два, і вже Ханука у нас державне свято. Але, друзі, це ще не саме цікаве. Відсутність закону не означає, що не можна поставити найбільшу мінору прямо в центрі столиці. А хто ж її буде ставити безкоштовно? Кличко? Звичайно, ні. Саме тому мінора, яка стоїть в центрі Києва, була встановлена за дуже великі гроші. А якщо точніше, за 17 мільйонів 363 тисячі 436 гривень. Є акт виконаних робіт, який підписаний між Радою Всеукраїнського союзу єврейських громадських організацій та апаратом виконавчого органу Київської міськради. В цьому акті вказано назва роботи, увага, виробництво та встановлення мультимедійної конструкції «Ханука». Ціна без ПДВ 14 мільйонів, там 14,5 майже мільйонів, ціна з ПДВ 17 363. Ознайомитися з усіма цими документами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Підсумовуючи все це, хочу лише дати пораду українцям. Більше думати і менше вірити владі. Тому що поки ви будете слухати казочки про Європейський Союз і НАТО, завтра ви почнете святкувати Хануку, Рош Хашана і Курбан Байрам, тому що це будуть державні свята.